Усім привіт! Сьогодні у нас дев'яте березня двадцять четвертого року. Перевіз я батьківські сім'ї на лісовий ізольований облітник. На даному облітнику будуть облітуватися маточки Бакфаст F нуль. Маточки будуть з паспортом та ополіткою, провірені на печатний розплід. Кого цікавить, звертайтеся. Даний облітник підбирався по деяким критеріям. Перше, це хороша, чудова ізоляція від інших пасік та бджіл. Друге, непогана кормова база. І третє, щоб був непоганий під'їзд. Хоча з ним виникли проблеми і частину дороги, метрів триста прийшлось підсипати, тому що була непроїзна. Даний облітник знаходиться в самому лісі, за лісом поля, які не обробляються, і далі знов ліси. Тому ізоляція доволі непогана. В даний час тут йде невеличкий обліт бджіл, тому що я тільки відкрив льотки, і ті бджолосім'ї, на які більш попадає сонечко, роблять невеличкий обліт. Вулики я розмістив на покришки, тому що в мене вони були в наявності, і це був самий дешевий варіант для мене. Зараз ми пройдемося по лісовому облітнику, покажу вам, як я порозміщав бджолосім'ї. Підготовку до матковідного сезону я роблю рано, тому що під час сезону появляється багато роботи і просто фізично я її не встигну зробити. Тому підготовка проводиться зарані, для того, щоб потім не було дуже тяжко і взагалі, щоб змогти встигнути зробити те, що запланував.
Ось бачите, такий невеличкий обльотик. Бджоли вивчають нове для них місце. Хоча холодновато, але буде теплий день. І вони дуже швидко зорієнтуються на новому місці. Знайдуть водичку, тут є неподалік. Знайдуть перші пилконоси, коли будуть теплі деньки. Тому ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!